Павло Глазовий, Гумореска "Після авансу". Чоловік аванс одержав, здибався з дружком та добряче причастився прямо під ларком. І п'янющий, як то кажуть, у дрезину, в дим. Він побрів у дитсадочок за синком малим. Там схопив дитя за руку і повів, як міг. Та не встиг ще він ступити дома й на поріг, як дружина вкрик, у сльози: "В тебе сором є? Ти ж привів чужу дитину, де ж дитя моє?" Чоловіка в різні боки буйний хміль хита. "А тобі яка різниця?" Жінку він пита. "Чи чужого прихопив я, чи привів свого? Ти ж назад відтарабаниш завтра знов його.